Джоджо, Іхіго, Луфі, Незуко Окумада, Осама Дзай і класичний, як то кажуть, Наруто.
Запитую завжди. Іноді у Гугла, а іноді того, там, де багато незнайомих слів.
А в нашій студії сьогодні засновниця аніме-хабу у Кривому Розі Оксана Павлушенко.
Потрібно йти там, де в тебе є якась експертність, або за чиїмись болями.
Є маркетинг, одразу вступають ляльки, рюкзаки.
Зараз насправді хвиля того, що батьки приводять дітей своїх в аніме.
Один в полі не воїн.
Не шарю, довіряю їм.
Фандоми, косплеї.
У кожного різна доля мотивації в цьому.
Як з японською у вас
На все потрібно час в певному сенсі і ресурси.
манга, згадали, це японські комікси.
Було кілька випадків, коли приходять, а у вас манго продається?
Це не наша культура, не наша ментальність.
Це наша культура, бо ми є частиною глобального світу.
Світовий конект.
Так, світовий конект.
Надвоє вже цієї п'ятниці о 21:00.